Члени виконкому підтримали рішення стосовно збільшення кількості осіб, яких залучатимуть до суспільно-корисних робіт. Де саме вони працюватимуть, розповів виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Замість цифри 64 викласти в редакції 250. Тобто ми збільшуємо можливу кількість осіб, які залучені до можливих робіт оборонного характеру та на об'єктах надзвичайного захисту, тобто бомбосховища, це стосується роботи, це стосується робіт по заготівлі дров до опалювального сезону і розбір завалів, доріг тощо.
З бюджету Шосткинської міської територіальної громади виділяють 612 тисяч гривень допомоги на утримання стоматологічної поліклініки, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Прошу вас розглянути та підтримати рішення. По фінансовому плану збільшується надходження, а також видаткова частина на відповідну суму на використання на фонд оплати праці.
Очільник громади Микола Нога нагадав, що у Шостці працює міська програма, яка передбачає компенсацію суб'єктам господарювання часткової вартості електрогенераторів, тож закликав підприємців скористатися цією можливістю.
Впереді зима, зима прогнозується складна. Ви бачите, ворог починає обстрілювати критичну інфраструктуру, і тому на резервні електрогенератори треба закупляти, не соромтесь, ми будемо компенсувати вам затрати.
У Шосткинській громаді триває процес перейменування вулиць в рамках процесу декомунізації та деколонізації. За словами міського голови Миколи Ноги, при цьому враховуються результати онлайн-голосування, яке відбувалося на офіційному сайті Шосткинської міської ради з 1 по 28 лютого цього року.
Ми врахували точку зору населення нашого міста. Ми не по одному із назв не приймаємо якесь власне рішення чи рішення кого-то із членів виконкому. Ми пішли по цьому шляху, коли на перейменування висувається не один варіант, а декілька. І в залежності від того, як люди проголосували, яку назву вибрали, така і назва залишиться.
У Шосткинській громаді планують створити робочу групу, яка спільно з польськими партнерами розроблятиме стратегію розвитку нашої території.
З елементами градобудування і таке інше. І ми погодились, створюємо таку комісію, щоб спільно з європейським баченням намалювати стратегію розвитку нашої громади.
Така стратегія була створена громадськістю міста, виконкомом та із залученням комунальних підприємств, але до цього часу вона залишається недоопрацьованою. Тепер роботу над її реалізацією завершать з урахуванням досвіду європейських фахівців.
Щоб наша громада в перспективі мала європейське таке бачення. Там цілий ряд залучено фахівців, і архітекторів, і економістів із Польщі, і з інших країн. І будемо розраховувати, що така програма розвитку нашого міста буде створена.
Спеціалісти управління житлово-комунального господарства комісійно провели обстеження аварійних дерев і кущів, які підлягають видаленню. Відповідні акти наразі подані на розгляд виконкому, підкреслив очільник відомства Геннадій Милашенко. Втім, міський голова Микола Нога зауважив, що отримував на днях скаргу від містян щодо незаконної, на їх думку, вирубки дерев у парку Свободи.
Практично живе дерево взяли, спиляли всередині парку. Тобто, якщо комісія буде працювати, одне діло десь на окраїні міста в полі дерево пиляється, це один випадок. Другий випадок, якщо на якійсь вулиці, де мішає транспорту їхати і таке інше, це другий випадок. А сквери – це зовсім інший парк, їх у нас не так багато, і випилять ці дерева і остались пустими. Це ж недовго до цього дойти, розумієте?
Там виходили сьогодні на місце із представником, який скаржився. Наші представники були, тобто там провели обрізку сухих гілок. І було звернення громадян, і було звернення керівництва.
Геннадій, там три дерева спиляли, під корень спиляли. Розумієш? Парки, верніше, в сквер Свободи спиляли три дерева. Значить, ви не те щось дивилися.
Сім'ям шосткинських військовослужбовців буде виділена матеріальна допомога на лікування, повідомила заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення Зинаїда Скиба.
Янишевський Андрій Зиновійович і Ананко Наталія Валентинівна.
В ході засідання було прийнято рішення надати допомогу на лікування ще одному шосткинському захиснику Сергію Новіку, який хворіє на онкологію і перебуває в одному з медзакладів Чернігова. Міський голова Микола Нога доручив заступнику начальника з питань надзвичайних ситуацій Олексію Тригубу проконтролювати стан готовності пунктів незламності.
Пункти незламності в найближчі дні повинні бути готові до роботи. Пункти незламності. Скільки у нас електростанцій не достає?
У нас забезпечені всі.
Вже обезпечені.
Да.
Роздайте під розписи, таке інше.
Добре.
А заступників прошу проконтролювати по своїм ділянкам.
На 40% будуть звільнені від оплати за навчання учні шкіл естетичного виховання, переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів. І повністю звільнять від оплати дітей, батьки яких є учасниками бойових дій або загинули на фронті. Про це проінформував начальник відділу культури Ігор Фатун.